двадцять п'ять міст України та більш як десять іноземних представництв. Провідні науковці, дипломати, громадські діячі та священники різних конфесій зібралися на засіданні в ка пе і. Мета – об'єднати зусилля задля утвердження в Україні справедливого миру.
Ми віримо в те, що Україна вистоїть.
Для більш активної та професійної роботи на благо України та підвищення її авторитету на міжнародній арені Українська Рада Миру і громадська організація «Українська ліга розвитку паліативної та хоспісної допомоги» підписали меморандум про співпрацю.
Ми об'єднаємо зусилля двох громадських організацій. Вони будуть стосуватися гуманітарних цілей, підтримки е, в суспільстві е, певних таких оптимістичних настроїв, вплив на зовнішній світ, підтримка українців, які виїхали, підтримка тих суспільств вільних, світових, які нам допомагають. Нам треба зараз всім об'єднатися як внутрі країни, так і об'єднати світ для довгої, на жаль, і тривалої боротьби.
Сигнал, який ми повинні доносити до суспільства, він полягає в тому, що Україна переможе, Україна має всі підстави не тільки сподіватися, а добиватися перемоги над ворогом.
Скоординувати та направити дії організаціям допоможуть київські політехніки. Науковці ка пе і, використовуючи методи інтелектуального аналізу даних, системного аналізу, текстову аналітику та інструменти штучного інтелекту, згенерували перспективи перебігу російсько-української війни з огляду на економічний і людський потенціал нашої держави.
Україна розпізнається, ідентифікується в світі як держава, яка суперсила якої є здатність чинити опір і боронити цінності суверенітету і незалежності держави.
Економіка має стати військовою як за структурою наповнення, так і за структурою використання.
Організації працюватимуть разом над реалізацією програм і проєктів для розширення співпраці з країнами Є С, міжнародними інституціями, фондами, гуманітарними та миротворчими місіями О О Н. Інна Кобець, Андрій Зоц для ка пе і Медіа.